І всім привіт! Ви на каналі Містер Саша Ігри. І сьогодні я таку купив скретч-розмальовку. Ось, підійди. Ось. Ось можете подивитись. Ось, іди сюди. Підійди. Ось, отак, бачите, ось біла. І отак я за, зі, зішкрябую і тут це. Воно взагалі-то то за паличкою.
А можна по чорному.
Ну так, по чорному теж можна. Ось. І... Е,
Що ж то придумати?
<laughs> добре.
<laughs> От наш минулий равлик.
Так, це попереднє відео. І це не равлик, а слимак. Я теж плутаю.
Равлик.
Юсь. Оператор. Да. Погнали!
Він буде цілу картину розмальовувати. З відео вийде влог в YouTube.
Я поставила собі косу. А можеш мені поставити? А чи не
Ти хочеш цю картину за- замалювати за відео?
Ні, будуть частини.
Ну, берече там, де там
Ага. Оператор.
набере.
Ви не бачили лице оператора.
Заходиш і ось тут біля цієї пічки.
Оператор.
Я що біля цієї пічки. Речі.
Нікому не розказувати
Мені треба знайти.
про лице оператора.
Шаф може бути.
Коштує п'ятнадцять гривень.
Ну, душа.
Так.
В А Т Б.
Бо ви знаєте, картина каналі. Так, а ну дай мені, мені потримати.
М.
Тебе видно. Я знаю.
Може зробити на плече, що Додо не літав.
Так, я просто дивлюсь.
Може літати ви
І ось, я замість ножиць взяв отаку цю паличку.
до мене йде.
Ось, я взяв отаку паличку.
Оператор.
У мене задача.
Досить оператор.
Я- Якому, якому сім років?
Оператор. Ти, ти на твоє лице вже не дивились.
А тут у мене саме чорне.
Тобі вже щось пишуть.
А давай заберу таке.
Да.
Ось таке.
От, в минулому ви пропустили влог.
Оце теж використати. Я беру ось такий пальчик.
Та нічого не було ніякої попереднього відео. Коротше, я не знімав оці, цей малюнок на відео. Добре, ось. Можете дивитись, ось. Не знімаю.
Олексій, дивись, що я все собі взяв додому. Ось це. О, а можеш мені дати? Один? А от, от. Можеш мені дати? Я тобі зараз кину. Чекай, я вона скажи, як кидати.
Що?
Буду до обсидіана.
Що в тебе там?
Ось вже закінчив рамочку.
Як так?
А отак. Добре, все, па-па.